Російські окупаційні війська продовжують обстрілювати позиції наших сил антитерористичної операції. За минулу добу підтверджено п'ятдесят сім випадків відкриття вогню, з них тридцять на Донецькому, шістнадцять на Маріупольському та одинадцять на Луганському напрямках. На Донецькому напрямку супротивник із сто двадцятиміліметрових мінометів бив по наших позиціях у Троїцькому, Новоселівці другій та Авдіївці. Під вогнем вісімдесятидвохміліметрових мінометів опинилися українські воїни біля Верхньоторецького, Авдіївки та Новгородського. На Маріупольському напрямку із забороненої мінськими угодами сто п'ятдесятидвохміліметрової артилерії ворог обстріляв Лебединське, а по Широкиному застосував сто двадцяти та вісімдесятидвохміліметрові міномети. З озброєння бойових машин піхоти та протитанкового ракетного комплексу окупанти вели вогонь під Новогригорівкою. Біля Мар'їнки активізувалися ворожі снайпери. На Луганщині позиції Збройних сил України в районі Попасної, Новоолександрівки, Богуславського та Новозванівки противник хаотично обстрілював з вісімдесятидвохміліметрових мінометів та гранатометів.